Як ся маєте, з вами Квінт, і ви потрапили на п'яту серію шляху копа в Ukraine G T A. Сьогодні в серії будемо з вами патрулювати, ловити правопорушників, які дуже багато разів виходили з гри, і ми знову їх ловили. А також посадимо в І Т Т генерала, чом би і ні. Не забувайте про промокод, ну а не будемо тягнути гуму. Приємного перегляду. І так, ну що, вирушаємо з вами у патруль. Зараз будемо виходити... Я поняв. Зараз будемо з вами шукати правопорушників, їх виходить зупиняти, і якщо вони в розшуку, то садити. Мені в цілому залишилося лише сорок хвилин патруля, я зможу отримати сьоме порядкове звання. Ось це чиназис. Ну і зараз давайте з вами поїдемо на лівий берег Києва і спробуємо знайти когось там. Полетіли. Опачки, вітаю, пане правопорушник. На узбіччя, алло, куди? І так, у нас погоня за ферою, ну погнали. Опачки, бачимо, бачимо, пан РДшки поїхав, ага. Так, головне в дерева не в'їхати. Опачки, як це, наприклад, зробив він. Опачки, діжку побачили? Ну йопту цицьку мать. Поїхав по ен ер де, ще вийшов з гри. Ну йопту цицьку мать, ну хто так робить, алло. І так, зараз біля центрального ринку сто відсотків будуть якісь порушники, які будуть виїжджати і їхати по зустрічній смузі. То давайте зараз тут постоїмо, трішечки почекаємо, да? А, біля ЦР нікого нема, нічого собі. Я вперше таке бачу. Так, ну слухайте, я їжджу і щось не бачу жодного правопорушника, лише один був і він вийшов з гри. На жаль. То давайте зараз будемо з вами їхати далі та шукати інших правопорушників. Наприклад, як ось цього, да, чи ні? А ну-ка. Все, погнали, на зустрічку виїхав. Опачки, паночка, бажаю здоров'я. Тук-тук-тук, постукав у віконце. Назис, вимкніть мотор. Пише, та пиши, бля. Нормально, ні? То такий адмін, пані. Ви відмовляєтесь. Так, давайте жду, віконце відкрито. Ну вона вийшла з гри, ну йопту цицьку мать, скільки можна? Я сподіваюсь, зараз, якщо ми когось піймаємо, він не офтиться з гри, як я не знаю хто. Опачки, сюди. Опачки, давай зупиняємось. Зупиняємось. Перезайшов, давай ще раз. Другий раз нажмеш к'юху, габела тобі. Давай газу, газу до відказу. Так, а то Ц Л С, наче, да? А чо так багато чорних машин, я не зрозумів, а? Опачки, погоня за моциком, давай! Бажаю здоров'я, пане. З вами спілкується лейтенант Національної поліції України міста Києва Дмитро Квінтов. Зараз дістану посвідчення, покажу на рівні очей. Після чого приберу назад кишеню. Чого порушуємо правила дорожнього руху? Неодноразово ви за нами їздили, переслідували, також дуже багато разів приїхали на червоне світло, а також перетин двойної суцільної, їзда по зустрічній смузі.
Та так, скучно просто.
А, скучно просто. Надайте, будь ласка, документи, а саме паспорт громадянина України, а також техпаспорт на, виходить, ваш мототранспорт. Так, зараз візьму паспорт людини навпроти, почну перевіряти. Так, взяв техпаспорт, почав перевіряти, ім'я власника співпадає, номера співпадають. Добре, повернув назад. Так, штрафів не виявлено, розшуку не виявлено. Дивіться, а зараз дістану бланк, почну заповнювати, випишу вам штраф, сплатіть, не затягуйте, я так скажу. Бо якщо у вас буде на шістдесят тисяч штрафів, тоді ви вже будете в розшуку. І так, давайте я випишу йому їзду по узбіччі, бо, ну, якщо я випишу їзду на зустрічній, тоді одразу треба буде його затримувати. І так, виписав штраф людині навпроти, це більше не порушите. Так, ну і тоді далі продовжуємо патруль. А також хотів сказати, що у мене є ціль до нового року апнути десять тисяч підписників. І ось це люди, які мені допомагають виконати, так сказати, цей квест. Ну а якщо ти хочеш теж потрапити у відео, то підписуйся. І так, я бачу якусь Феррарі. А ну-ка, чудово, зараз накидуємо пурс. Ставимо чотири, перезарядив. І так, погнали, погнали, зараз буде туліва сто відсотків. Не вгадав, не вгадав, не вийде. Стоять, бояться! Стоять, все, не уйдеш. Сюди, давай! Все тобі, габела, не убіжиш, іди сюди. Скотиняка, блін. Що ти думав? В сказку попав. Все, не убіжиш, давай. Так, зараз зніму кайданочки. Ну він знову вийшов, ну обалдеть! Ну що, в чому прикол? Чого він так ситься? Просто наскільки це треба бути, щоб два рази вийти з гри? Ну просто це бред якийсь. Це вже, якщо я не помиляюсь, бан на один день. Можливо, помиляюсь, але перший раз це варн, а другий це наче бан. Ну ладненько, тоді будемо його чекати, будемо на нього полювати. Подивимось, наскільки ж він себе закопає. Дуже цікаво. До речі, ось це людина, яка виграла мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. Ну ладненько, поки що далі з вами продовжуємо патрулювати. Опачки. Так. Ні-ні-ні, шановний, куди? Куди? Ну алло, я ж просто хотів поспілкуватися. Так, все, ну тоді в погоню. Я просто би дав йому попередження, щоб він включив аварійку, а він вирішив мене задавити. Це спокуса на життя поліцейського, йопта цицьку мать. Ну ладненько, тоді вирушаємо, зараз тільки більше проблем собі набрав. Стоять, бояться на своїй Теслі. Опачки, газу, газу до відказу, давай. Ні, ми його піймаємо, ми його піймаємо, він не зможе від нас уїхати, сто відсотків. Ну, він уїхав. <laughs> Що поробиш? Опачки, знову в погоню! Відкривай вогонь, відкривай! Давай! Не убіжиш третій раз! Точніше, не офтишся. Давай газу, газу до відказу! Ляска деняка, ти не уїдеш, як він так швидко їде, мені цікаво. Типу, у нього ж тачка поламана, він швидко їде якимось чином. Давай, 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 давай. Помилку зробив. Одразу відкривай вогонь. Відкривай, відкривай, відкривай! Здав тазер, перезарядив. Знову! Зараз буду в інтер'єр прятатись, чекай. Так, зніму кайданки з тактичного пояса, після чого почну надягати на людину навпроти. Так, відкрий дверцята автомобіля, посаджу людину, після чого пристебну ремнем безпеки, закрий дверцята автомобіля. Пане, ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може і буде використано проти вас у суді. І так, пане, ви розумієте свої права?
Добре, ви маєте право зберігати мовчання. Міранда була зачитана двічі, тричі зачитуватися не буде. Бажаєте скористатися своїми правами? І знову третій раз офнувся з гри. Обалдеть просто! У мене слів немає. Ще у три рази офається з гри, це вже бан. Це вже прям потужний бан. Обалдеть. І так, ну що, Кент йому вирішив допомогти? Ну добре, зараз тоді, якщо він вирішив мене таранити, порушувати правила нон-РП драйва чи Д Б, я не знаю, то він зараз теж поплатиться. Так, ну звісно, він дає драпу, звісно, газу, газу до відказу. Ой, братішка, це зря, це зря. Так, то було три попередження. В наступний раз відкриваємо вогонь. Ага, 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 я поняв. І так, дістав чотири перезаряди, виходимо з автомобіля. Так, дістану тазер, перезаряджу, після чого використаю людину навпроти. І так, надягну кайданки на людину навпроти, поведу за собою. І так, пане, ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може і буде використано проти вас у суді. Ви маєте право на частного адвоката, якщо у вас немає на нього грошей, він буде наданий вам державою. Також ви маєте право на один телефонний дзвінок, який буде тривати не більше, ніж три хвилини. Ви розумієте свої права? Пане, ви розумієте свої права? Добре. Дивіться, ви маєте право зберігати мовчання. Міранда була зачитана двічі, тричі зачитуватися не буде. А він що думав? Що він думав? Можна порушити правила і буде ходити собі спокійно? Ні-ні-ні, я кожного посаджу. Хто буде неадекватний, я посаджу кожного. І так, зараз відкрию дверцята автомобіля, витягну людину, після чого закрию дверцята і поведу перед собою. І так, пане, з вами спілкується лейтенант Національної поліції України Дмитро Квінтов. Зараз розверну вас, дістану посвідчення, після чого покажу посвідчення на рівні очей, після чого приберу назад в кишеню. Пане, в якій кишені у вас знаходиться паспорт? І знову вийшов з гри. Ось вам і такий клан. Ну це просто жах. Бачать поліцію, а потім зливаються, як я не знаю хто. Ну який жах. І так, ну ладненько, тоді далі з вами продовжуємо патруль. Будемо шукати правопорушників і намагатися посадити. Бо кожен з них просто виходить з гри. Ну це просто жах. Шановні, не порушуйте правила.
Ё-моё, KVINT! Привет!
Здорово. Де світлофор, йопту цицьку мать, а? Як і намагається мене забайтити. Вообще, ну не спеціально байтить, вообще ні. Ну все, врізався того біла. До узбіччя притискаємось. Угу. Це що зараз було, ви бачили? Боже мій, який нон-РП драйв. Так, дістав чотири перезарядив. Стояти на місці, не рухатись. Так, дістав тайзер, перезарядив. Скотиняка! Так, зняв кайданки з тактичного пояса, після чого надягнув людину навпроти. Повів за собою. Точніше, перед собою. Боже, це що зараз було? І так, дістану посвідчення, покажу на рівні очей, після чого покажу на рівні очей. З вами спілкується лейтенант Національної поліції України Дмитро Квінтов. Так, пане, ви маєте право зберігати мовчання.
Пане Артем Луцик, вам не здається, що він під наркотиками зараз?
Приїдемо, я по типу візьму алкотестер, візьму наркотестер, перевіримо.
Саме так. І так, пане, ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може і буде. Ви розумієте свої права? Пане, ви розумієте свої права?
Підписуйтесь на квінта, це обов'язково.
Будемо вважати, що це так. Так, відкрию дверцята автомобіля, після чого витягну людину та поведу перед собою.
Надо бути підписаним завжди.
Ну, хоча б діло каже. Угу, так, візьму зараз паспорт людини напроти, почну перевіряти. Остін Ярослав, двадцять років проживання в країні. Угу, добре, поверну паспорт назад в задню кишеню. Ви бажаєте скористатися правами?
Я хочу, щоб мене квінт посадив.
десять чотири. Так, знайшов людину в базі даних, почав перевіряти, розшуку та штрафу не виявлено. Ну, мені не хочеться його садити, але він каже, що хоче, щоб я його посадив. Коротше, ладно, не хочу малого душити, то просто скажу йому вийти з гри і потім перезайти через хвилин п'ять. Відкрию дверцята І Т Т, заведу туди людину, після чого зніму кайданки і закрию дверцята І Т Т. І так, ну все, підійди сюди, підійди.
Хвилину, Кирило,
Ярослав, перезаходь в гру, я не хочу тебе душити, через п'ять хвилин зайдеш в гру. Перезаходь в гру, або я тебе зараз на п'ятнадцять, ой, на п'ятнадцять, на одну годину посаджу. Перезаходь в гру, або я тебе на годину посаджу зараз автопом. Бажаю здоров'я, пане генерал.
Візьміть в кайданки, я знаю хороший спосіб.
А що я не можу відпустити кайданки? Все.
На тобі.
Е, не поняв! За що? За що мене в одну клітку з такими? Боже, що тут твориться? Що, пане генерал, за хабарі сіли, та? О, не поняв. Ото правильно, Артемка, правильно. Е, не поняв. <laughs> Е, да не поняв, алло.
Де мій планшет? Де мій планшет?
О, ви мене будете підвищувати, пане генерал?
Да, да, <laughs> да, конечно.
Міша, я тебе знайду, якщо ти мене зараз туди посадиш. Ну все, пан генерал відсидів свій срок. Я тебе попереджу, на п'ятнадцять хвилин саджу. Ну все, пізно. Перехопіть, перехопіть, посадіть його. Це Чиназис, нарешті посадили цього Ярослава. О, пане Дмитро Квітов, зайдіть до мене в кабінет. Чиназис. Бажаю здоров'я, пане генерал.
Бажаю здоров'я, пане Дмитро Квінтов. Значить, поступила слідуюча інформація за вашу чудову, просто замечательну роботу. Ваш рапорт був схвалений і ви будете підвищені на сьоме порядкове звання. Став базу К В К, почав пошук співробітника в базі.
Ось це Чиназис, все, я буду сьомим порядковим званням. Так, взяв форму та посвідчення. Дуже дякую, пане генерал, давайте потиснемо ручку. Бочки, ось так, Чиназис. І так, ну що, нарешті я став сьомим порядковим званням. Ось це Чиназис.